І всім привіт, друзі! Ви на каналі Патіко. І сьогодні ми пограємо за Нані. Я за нею ще ніколи не грав. Я її получив з легендарного стардропа. Тоді, коли роздавали п'ять легендарних стардропів, вона мені випала. І сьогодні ми пограємо за неї. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Але я предлагаю спочатку її прокачати. Давайте качаємо. Качаємо, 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 качаємо. Качаємо. І я її прокачав на одинадцяту силу. Де? Зараз ми її купимо гаджет. Оце я куплю. Оце я куплю. Так. Беру цей гаджет. Автофокус. Оце купляємо. Ну, дивіться, цей краще. Ця зв'язна сила краще. І тоді ми йдемо в одиночне столкновение за Нані. Господи, я ще за неї ніколи не грав. Давайте грати далі. Нані грати. Давайте. Ламаємо ящик, тут ворон є. Ворон, ворон, ворон. Ой, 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 ворон, ворон. Так я, по-моєму, да, я вбив ворона. Но ворон майже не вбив, майже вбив мене. Да. Так я дуже хочу свій гаджет. Що типа що? А, ще треба, щоб ульта була. І тоді в мене розблокується цей гаджет. Поняли, да? Типа да. Давайте, та давайте ульту. Я дуже хочу сили. Я дуже хочу. Опа, ульта. Тоді гаджет. Опа, я телепортувався. Непоганий гаджет, я вам можу сказати. Непоганий гаджет. Колись він може все. Потрібен. Так, іди сюди, іди сюди. Я виграв. Вітаю нас. Вау! Ого, скільки тут квестів. Да, реально, багато квестів, багато. Стардроп, стардроп епічний, так що випаде двісті монет. Ну, монети це теж непогано. Що тут в магазині новий появилося? Кстати, да, Кленсі продається, я його не купляв. І не куплю. Смішна, смішний прикол, да? Ладно, парное столкновение, пішли. Парное столкновение, парное. Так, давайте, пішли. Тут у нас зі мною в команді Гейл. Тут якісь гейли зараз такі популярні. Но я не думаю, що це гравець.
Чи це бот? Ні, чи в парному столкновенні в, в тебе є, можуть бути тільки ці несправжні. Даже, походу, несправжні. Ей, іди сюди, іди сюди, іди сюди, чувак, іди сюди, чувачок. Іди сюди, чувачок, іди сюди, чувачок. Так, ось всі остальні. Ну, Леона зараз його ми легко виграємо. Погнали. Ой, я, я гаджет свій. Пук. Я гаджет. Ой, не гаджет, а ульту свою стіну просто. Ульта в нікуди. Опа, Леон заспавнився. Хорошо, хорошо, хорошо. І ми виграли. Вітаю нас! Так, ми виконали квест. Ого, скільки тут квестів. Багато, дуже багато. М. Ну, а ми получаємо наш уже третій рівень. Я щось хочу піти, знаєте, в нокаут. Ми якось в нокаут ще не заходили за Нані. Мені здається, що ця пасивка корисніша, ніж та. Да, реально, да? Ця то, що в мене є, що типа. Ну, тут, понятно, ми виграємо зараз. Давай! Пил, пил, пил! Так. Ура, ура, я ультою і гаджетом виграв База, так би може і не виграв. М, Да, ну, яка пасивка корисніша? Перша чи друга? Я купив другу. <laughs> Яка легкотня. Ми виграли ботів. Ми ботів виграли. Прикиньте, ботів. Це так багато. О, це так багато, я не можу. Так, ладно. Пішли, давайте в дуелі. Так, так я не хочу цього. А давайте візьмемо Біа. Ми за неї грали. Я її на сьому силу прокачав, два гаджета купив. Пасивку ще не купляв, але може колись куплю. Мені здається, що це, да, це може бути гравець. В дуелі можуть бути гравці. Ну ладно. Ми йдемо ще. Френк в кінці. Ну ладно. Якось я понамагаюся виграти. А так ми зараз пішли. Пішли, пішли. Ой, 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 бери, Ні, походу, тікаємо швидко, господи. Як нам виграти? А ніяк нам не виграти, ха. Реально, як нам виграти взагалі? Ти тут, Бері? А, да, ти тут, ти тут, в цих кущах. В тих кущах. Бері, ні. Ні, Бері це професіонал там. Я за нього ще не грав, но скоро можу пограти. Дивіться, Дарил быстро вбив Бері. А говорять, що Дарил це зараз поганий персонаж. Вон, дивіться, як він вміє літи туди, давай, давай. Ти куди телепортувалась? Ах ти ж. Давай. Зараз проти Френка ми легко виграємо. Тому що перший на нього я нападу, і він не може бути. Де ти? Френк, де він? Давай, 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 давай. Я виграв. Да. Можна считати не за Дерила, ой, не за Нані. В смысле. А за Дерила я все це виграв. Давайте в зачистку п'ять на п'ять. За... Зараз зачистки взагалі нема. Ну, там, м, там кожен день якийсь режим пропадає, якийсь появляється. Там чи ограблення, чи зачистка, чи дуелі. Тому зараз ми будемо. Зараз нам саме головне не програвати. Туди, перше очко нам. Туди, ой. Так, давайте туди, туди. Так, давайте туди, туди. Туди, туди. Так. Да, я вбив цього. Погнали! Ай. А, я вбив своєю. Я ультою вбив Гаса своєю. Давай, давай, добиваємо цього чувака. Да, реально менший урон. Класна пасивка. З ультою менший урон. Ми виграли дуже легко. Угу. Е, ми ще не грали в Brawl, давай пограємо. Поки в нас не в- поки в нас рівень не вищий, а то коли буде вищий рівень, угу, ми не в Броуболі виграти. Так, давайте. Опа, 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 ой, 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 Шеллі, Шеллі. Шеллі мене виграла. Вбила точніше. Тара, давай, я в тебе вірю, ти зможеш все. Так, пішли, пішли.
Пішли, пішли. Ой, ой, пемка, пемка. Пішли, давай, давай, давай. Так, ульта, можна сказати, чуть-чуть в нікуди. Не знаю, чому. Так, Тара забила. Ми йдемо тепер забивати. Тепер хочу я забити взагалі-то. Тара, давай. Ура! Тара забила. А ні, то була не Тара, то була Мелоді забила. Ура! Ми виграли. Да, ми виграли. Так. Ладно, я предлагаю йти захват кристалів, потім він теж буде важким нам режимом. Достатньо важким, коли в тебе будуть тридцять п'ять ранги. Тоді він взагалі буде таким важким. Там вони будуть теж персонажі з тридцять п'ятими рангами в противника. Наверно. Так, ладно, давайте. Пішли. Так, все. Ой, в мене нуль кристалів. У нас вже три кристала. Давай. Клас, клас, клас. Так. Ой, я вбив Дінамайка, я, по-моєму, ще вбив Мейсі? Да, по-моєму, Мейсі. У нас вже п'ять кристалів, це достатньо багато. Ура, в мене на силу хоч один кристал. А, я вбив Дінамайка, а не Мейсі. Так, давайте. На шість кристалів вже сім. Пив, гаджет, я тепер тут спавнюся. Да, я вбив Дінамайка, ну аж мене вбив. Нічого страшного. Ульта, поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали. Так, гаджет. Мені опа, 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 опа. Давайте. Стоїмо тут. Стоїмо тут, стоїмо тут, стоїмо тут. Ні, як вони? Як вони взагалі чуть-чуть виграли якось, наче, да? Да, я. О, я красава! Я так я красава, реально! Давайте добиваємо, друзі. Так, я тут. Ай, ми не встигли. Сту, давай, може, ти виграєш. Сту, ні, ні. Сту, тікай, сту, сту. Сту, ти тут, да, я тебе буду зараз захищати. Давайте, Дінамайки, йдіть звідси, Мейсі, ти йди звідси. Ех ти мусорка ти. Ура, ми виграли. Ми виграли, ми виграли, ми виграли.
Ми класні. Наша команда дуже класна. Так. Щось мені. Ну, останній режим у нас залишився. Це горяча зона. Пішли в горячу зону. І там ми полюбос, полюбас виграємо. Я так думаю. Тому що ми ще з ботами граємо. Ну і плюс. Коротше, да, ми виграємо, я впевнений. Давайте, давайте, давайте. Так, я буду стояти тут. У мене появилася ідейка. Якщо я буду тікати, бо подивися отако, дивися отако. Так, я тут, а тепер спавнюсь. А, а чого гаджет не активірований? Мене хотів, типа, тікати від противників, нагнати на ульту, типа я сюди прилечусь, а потім нажму на гаджет і все. Типа, да. Ладно, давайте, давайте. Ай, я не встиг, господи. Ну, я дуже хочу це зробити. Ви не представляєте, наскільки я це хочу зробити. Ну да ладно. Ой, тут нам не треба ваші хі- хіли. Пемки, пем. Так, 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 тікаємо, тікаємо. Так, гаджет, тут, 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 тут. Мій план запрацював на дев'яносто дев'ять відсотків. Так, поїхали. Ай, я врізався. Ой-ой-ой. Ну все, ми виграли, вітаю. Вау, яка як класно! Вау, вау! Да, реально. Так, м- мені дали плюс дванадцять кубків. Дякую, дякую, мені приємно. А сьогодні ми пограли за красотку, і вона дуже сильна. Ну ладно, народ, всім пока.